Дві маслостанції на вибір 0,75 кВт і 1,5 кВт. Чудові моделі, дуже потужні, компактні і економні. Ми комплектуємо все наше обладнання такого типу маслостанціями. Це в нас модельки двохпоточні, працюють від 220, ручне керування. За рахунок них у нас піднесення штока відбувається за рахунок гідравлічної маслостанції. Ця модель у нас більш потужніша, продуктивніша, також оливи більше поміщається. Но якщо ми обираємо любу із наших комплектацій, в принципі, суттєвої різниці немає. Ну, звісно, запас по потужності в даної маслостанції є. Також дані електричні маслостанції можна автоматизувати за рахунок електронного манометра, який у нас також є в наявності, і автоматизувати процес по пресуванню олії. Але дану електричну маслостанцію потрібно ставити ще додатково такі буферні трубки, для того, щоб зберігати сам електронний манометр, тому що тут більша подача, більш продуктивніша вона, тому обов'язково ми ставимо такого типу трубку. Тут нам не потрібно, тут напряму підключаємо до маслостанції і автоматизувати її можна і все. Так що, кого цікавить обладнання для пресування олії, звертаємось, підберемо під ваші потреби, ваші задачі, любу комплектацію, для того, щоб ви працювали ефективно і продуктивно, пресували олію процесом холодного віджиму.